Вітаємо на каналі Кахель Плюс. Сьогодні ми розглянемо піч від виробника RAVAN модель Magic. Ми подивимося на її основні характеристики та переваги. Ззовні піч має класичний вигляд з мінімальними декоративними елементами, тому вона є універсальною для будь-якого інтер'єру. Піч має габарити 770 мм по висоті, 390 по ширині та 310 по глибині. Її потужність 10 кВт. Вона ефективно обігріває приміщення до 80 метрів квадратних. Також піч може працювати в економному режимі на потужності 5 кВт. Це збільшує час горіння та зменшує витрати дров. На верхній частині печі розташований патрубок діаметром 130 мм для підключення до димоходу. За необхідності піч можна під'єднати через задню стінку. Просто потрібно поміняти заглушку та патрубок місцями. Це дозволяє вивести трубу напряму в димохід без використання коліна. Також у печі є канал для підводу повітря з вулиці. Це дозволяє їй працювати, не забираючи повітря з приміщення. Така система забезпечує краще горіння в печі та сприяє комфортному мікроклімату у вашому домі. Коефіцієнт корисної дії цієї печі становить 78,8%. Це свідчить про високу ефективність. Майже вся енергія від спалювання дров буде йти на обігрів приміщення, а не в димохід. Це дозволяє суттєво зекономити на опаленні. Піч RAVAN Magic відповідає всім європейським стандартам і є екологічно безпечною. На передній панелі печі розташовані два важеля, які відкривають канали в нижній частині печі. Один відповідає за подачу повітря на колосник. Його слід відкривати при розпалюванні печі, щоб максимально швидко перевести її в номінальний режим горіння. А інший відповідає за подачу повітря на подвійний допал через отвори в задній стінці печі. Завдяки цій системі незгорілі частинки палива спалюються повторно. Це робить піч ще ефективнішою. Цей же самий важіль відповідає за систему чистого скла. Потік гарячого повітря на скло не буде давати сажі і копоті осідати на склі. Це допомагає йому залишатися максимально довго чистим. Діагональ скла становить 380 мм. Відкривається піч зручною ручкою. По периметру дверки і під склом встановлений товстий термостійкий шнур, тому дверцята добре і герметично прилягають.
У топці встановлено обмежувач дров, а стінки топки виготовлені з чавуну з подвійними стінками. Також вони мають ребра жорсткості для кращого захисту від перегріву та механічних пошкоджень. Це робить піч ще більш довговічною. На дні топки розташований чавунний колосник і зручний ящик для попелу. Висота топки складає 280 мм, її ширина 310, а глибина 210 мм. У комплекті з піччю йде інструкція з використання, рукавичка-прихватка і ключ для витягування попільника. Внизу розташована ніша для зберігання дров. Досить вмістка, має розміри 300 мм по висоті, 400 по ширині та 250 по глибині. Вона дозволяє завжди мати паливо під рукою. Отже, можна підбивати підсумки. Загалом піч RAVAN Magic – це ефективна та надійна піч у класичному дизайні для обігріву вашого дому чи дачі. Якщо вас зацікавила ця модель або ви хочете дізнатися більше про інші печі, звертайтеся до наших спеціалістів. Усі контакти в описі під відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити наші нові огляди. До нових зустрічей!